Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, ну, дійсно, мені трошки дивно слухати від політичних сил, які останні 10 років впроваджують ринкові ціни на газ, ринкові тарифи на електроенергію, якісь волання про тарифи. Ну, цинічно це виглядає, але справа не в тому. Закон проголосовано, життя продовжується. І я звертаю увагу керівництва країни, керівництва уряду та Верховної Ради, що насправді ми не проголосували основний закон. Ми не дали дозвіл на будівництво третього та, ну, відповідно, третього та четвертого блоку. І я звертаю увагу колег із "Слуг народу". Саме легітимізувати процес будівництва ви зможете, коли в Верховній Раді буде проголосовано разом з ТЕО, з техніко-економічним обґрунтуванням, закон про дозвіл будівництва. У вас є шанс це зробити.
Дякую.